Впродовж майже двох тижнів тенісисти готувалися на Львівщині у сучасному залі у Жовкві. Львів на континентальному чемпіонаті представлятиме лише Віктор Дідух. Також за збірну України виступатиме натуралізований китаєць Коу Лей.
Моя гра, сподіваюся, допоможе збірній. Переїхав в Україну, бо не мав шансів виступити за збірну Китаю.
Надо все сделать, во-первых, чтобы попасть в десятку.
Треба все зробити, аби потрапити в десятку. Минулого року зайняли дев'яте місце, тому головне завдання – виступити не гірше.
В том году мы завоевали девятое. Уже выступить.
Її олімпійська медаль стала першою для незалежної України. Фігуристка Оксана Баюл в межах ярмарку спорту приїхала у Львів, аби дати майстер-клас дітям. Ексклюзивно для телеканалу ЗІК виконала частину з цієї програми у Ліллехаммері. Вищий пілотаж фігурного катання бачив Мирослав Новосад.
Перед виходом на лід Оксана Баюл зашнуровує ковзани.
Во-первых, они у меня были цвета кожи, коричневого цвета. И они у меня дома вместе с моим олимпийским платьем. Я иногда это в музее это даю, как бы говоря, для показа. Вот, но я их дома у себя храню.
Колись вони бачили її лише по телевізору. Зараз олімпійська чемпіонка поруч і радить, як правильно кататися. Проте не всі діти знають ім'я тренера. Дашенька, а скажи, а з ким це ти сьогодні катаєшся?
Ем, ем.
А декому і взагалі поради не потрібні.
У мене черевики нормально зафіксовані, все добре. Коліна зігнуті, тулуб нахилений, коли їду. То нічого не треба давати, ніяких порад, все добре.
Я сейчас делаю, в принципе, такие движения, которые, как бы говоря, вот были специально придуманы программы, которая называлась «Черный лебедь», с которой, в принципе, я и выиграла свои олимпийские золотые, золото свое.
На звичайному катку у Львові Оксана Баюл щаслива, як і шістнадцять років тому в Ліллехаммері у лютому тисяча дев'ятсот.